І Сина, і Святого Духа. Ми з вами сьогодні, дорогі брати і сестри, чули притчу, в якій наше земне життя живо затрагується. І кінець його мета. Для чого ми тут живемо, дорогі брати і сестри? Для чого створив Господь цей всесвіт такий цікавий, який висить в, в атмосфері, де нема не, не початку, не кінця немає. Уявляєте, як це цікаво? А наша земна куля, вона в, в атмосфері знаходиться, висить, Господь її тримає, і ми тут живемо. І бачите, як цікаво, що ми не просто створені там, знаєте, нам Господь дав і зір, і е, слух, і пам'ять, і е, дав можливість нам співати, розмовляти. Тобто кожна розумна людина, вона може побачити розум цей, вселенський, величний розум, яким ми створені. І е, ясна річ, що є мета нашого створення. І для чого ми тут живемо? Ми частіше маємо собі нагадувати, дорогі брати і сестри. Тому що, знаєте, дуже часто буває так, людина страсна, в гріховних страстях вона так собі міркує. Ай, що там ці попи розповідають, треба урвати по жирніший шматок від життя. Але що буває з такими людьми? Дуже часто потім у них душа порожня, вони себе відчувають крайне нещасними. І навпаки, людина віруюча, навіть якщо ми не будемо брати там, скажімо, вічність, там, її вічну участь, просто життя на землі, навіть в земному вимірі людина віруюча, вона найщасливіша, тому що нема нічого ціннішого, як совість чиста. Якщо людина совість чиста, то навколо неї чистота буде завжди скрізь, їй буде гарно, легко жити. Вона буде по життю йти, знаєте, і ці труднощі долати, як відмінник вирішує самі складні задачі на іспитах. От, і він подвійну радість іспитує, що він, він може вирішити. Чи, скажімо, там спортсмен перемогу отримує, у нього теж подвійна радість. Там, чи там людина перемогла якісь недоліки в собі, знову ж таки, вона відчуває себе переможцем, натхнення є. Так що навіть в земному вимірі. А, а що вже казати за вічність? То взагалі, от, вже візьміть там научно-популярну літературу про те, що люди іспитували в стані клінічної смерті, ви там ясно побачите одне те ж саме. Я вийшла з тіла і вийшов там, бачу своє тіло як одежу. Я потім по якійсь трубі направлявся до, до світла, там, чи родичі зустрічали, спочили.
Мені було легко, радісно, там, чи ангел-хранитель зустрічав, чи падші темні духи зустрічали, в залежності від життя. І священники, коли напутствують людей помираючих, як людина жила, одразу видно. Людина жила по вірі, вона смерті не боїться. От вона перемагає смерть. Це ж яка перемога велична? А якщо вона барахталась в гріхах смертних, нерозкаяних, то вона турбується, рветься, їй погано, вона роздирає одяг на собі, вона бачить чорних людей навколо себе, падших духів, от, вона не знаходить собі місця. От. Тобто, ну, доказів безліч цього. І наша задача, дорогі брати і сестри, щоб ми з вами підійшли до краю нашого життя, а життя минає дуже швидко. Я в деталях пам'ятаю, знаєте, коли мені було три роки, як там у нас в першій квартирі, де було що розставлено, все можу розповісти в деталях. Пам'ять настільки все зберегла. А вже раз, вже п'ятдесят два роки. Я іноді просто не можу повірити, мені п'ятдесят два роки, не можу. От. Все, скільки, а скільки не зроблено, скільки хотілося б більшого зробити. А вже хвороби нагадують вже. Дмитрій, готуйся, готуйся е, до суда страшного. І із-за цього, знаєте, іноді хочеться плакати, щоб Господь все-таки прийняв душу в обителі свої. І ми повинні з вами усвідомити всі слова сьогоднішні. Багато званих, а мало ізбраних. Про що це говорить? Слово Боже, воно не ложне. Хто вкусив його солодкості, хто е, трошки пожив з Богом, він знає, наскільки це перевага в тому житті, коли він жив без Бога, скільки його бід очікувало. І коли він з Богом долав все, що тільки можна здолати. І буває таке, що людина вже навіть уже з Богом живе і щось таке зробить погане, скаже там, чи зробить. Ой, як терзається душа потім. І ми з вами вже усвідомлюємо, що з Богом, от мені має бути все одно, хай там мільйон людей проти Бога постане, а я один буду з Богом, от, мені буде гарно. І не треба дивитися там на сусіда, що там Петро, що там Степан, як вони живуть. Ми, ми маємо відносити, свої відносини з Богом відбудовувати. А як ми живемо? Чи є у нас мир в душі? Чи ми відчуваємо откровення Божественне, що Господь нам відкриває свої тайни? Постійно питання стають перед людиною на протязі всього життя. І ці питання треба задавати Господу. Треба з ним, як з людиною, бесіду проводити. І Господь буде відповідати через Біблію, через е, добрих людей, через дітей, через е, обставини. Господь буде відповідати.
Наша тільки задача приймати це. І Біблія, бачите, ми вже хто ходить не один рік, ми вкусили плод життя по Біблії. Якщо Господь каже, що мало ізбраних, то це так. Не треба за більшістю йти, не треба. Бо це дуже заводить часто у загибель. Але що ж скажемо, що невже більшість людей загине? Як будемо молитися за наших родичів, то вони не загинуть. От, отак через одного тисячі спасаються. А як ми покинемо молитву, що Господь сказав про апостолів? Ви сіль землі. Якщо ви сіль стане несолоною, то геть її треба викидати. Що таке сіль? Вона не дає псуватися продукту, м'ясу, там, огуркам, помідорам. От, вона має таку властивість, Господь їй дав, що вона зберігає. Так і ми, ми, учні Господні, ми маємо зберігати собі мир і навколо. І часто людям нести цей мир, бо вони не розуміють. Недавно один воїн, наш священник, поїхав настоятель парафії Ярослава Мудрого на березі Дніпра, отець Сергій Баршай. Він поїхав на фронт. Підійшов до нього один воїн наш український і каже: батюшка, побудьте зі мною, послухайте мене, вислухайте мене. Мені так на душі моторошно, я вбивав своїх ворогів в Бахмуті, але це теж люди. І мені на душі так моторошно, так хочеться, ну, душа надривається. От бачите, як це, якою ціною ця війна дається людям. От як прикро, що вона допустилася, що ми допустили її. І як важливо молитися со сльозами, щоб ця війна, як можна скоріше, кінець отримала свій. Так що, дорогі брати і сестри, постараємося, постараємося жити так, щоб ми ясно бачили перед собою мету. Тоді нам буде дуже гарно, і нашим дітям буде гарно. А то буває так, що чому син виріс, п'є, я ж йому стільки вклав, чому дочка там в блуд пішла, я ж стільки там вкладала. От. А ми не вкладали саме головне, в безсмертну душу дитини ми не вкладали. Поможи нам, Боже, в цьому. Амінь.